Відбуватися. Якісь повільні, ваше відчуття буде повільним, ваші думки будуть якось повільніше підказувати вам якісь напрямки дій, те, на що потрібно звернути увагу. Тобто у вас настрій такого вихідного дня. <laughs> Потрібно, можливо, розважитися тим, що якось замедлює ход, тобто помітно замі, заме, зменшити швидкість дій, а призведе до успіху якогось, яких, якихось завершень, якихось, можливо, щось ви робите занадто швидко і багато, і, можливо, це не потрібно, тобто треба сповільни, сповільнити, сповільнитися для, заради того, щоб побачити більш навколо себе, що вас змусило стояти на одному місці, і ви, можливо, чогось не, не бажаєте бачити в оточенні, те, що десь недалеко, те, що теж вас може змінити якось. Якщо ви перейдете із одної точки А в, там, в точку Б, то все навколо вас може змінитися, ви це не враховуєте, і це навіть не призводить на вас якесь враження, не, не включає кмітливість якусь, любопитство якесь, тобто ви погружені, ви дримаєте, спите якось, навіть якщо ви щось швидко виповнюєте, тобто на моторі, і це вже не приносить свої користі, тому що ви перестали бачити навколо себе в той, в той швидкості, якою, якою ви здійснюєте свої наміри або продовжуєте щось, щось там робити, це не призводить до потрібного результату. Ваші, ваші навички вас ви вже не бачите саму себе. Треба звернути увагу на себе, на оточення, на те, що можна змінити в оточенні. І це насамперед, на що треба звернути увагу, тому що ви забули про своє основне бажання, ви щось, у вас включили щось таке, що, що вже не призводить до, до потрібних результатів, або це ті результати, які не потрібні вам, або, або зовсім вам не, не потрібні. Треба звернутися трошки, трошки і включити світло там, де, там, де темрява. Тобто, можливо, ви щось дійсно не, не хочете бачити, не звертаєте увагу, вам треба сповільнутися, відпочити, змінити темп, якось змінити діяльність на щось, змінити одну діяльність на іншу, щось таке, що пробудить вас зміни, зміни у Ви почнете розуміти і бачити з іншої точки зору, тому що якщо, якщо продовжувати в тому, в чому ви, то зрілість вас не, не настигає. Тобто ви залишаєтесь у якихось оточенні, яке, яке зміцнює вашу невдалість, зміцнює ваше зосередження на чомусь, на чомусь неважливому. Ви не, не маєте розширення, і якось це, якщо це стосунки, то ви звикли там діяти по якомусь шаблону, а треба вийти з рамків шаблону. Треба призводити щось інше, щось, і, можливо, десь подивитись на когось, з кимось порозмовляти іншим, тобто внести якісь зміни до відчуття зміниться, зміниться те, що ви перестанете бути, ви повинні розширити свої кордони до, до того, щоб, щоб ви могли озирнутися і, можливо, з'явиться якісь бажання кудись там піти за новими, за новими, новими враженнями, щоб, щоб набути новий рівень впевненості у своїй правоті і, можливо, на, на, знайти яких, якісь опори, опори на, до того успіху, який вам, який вас чекає. Серед, тобто крок, крок назад, він знову призведе вас до поширення своїх невдач, якихось, якихось ви будете відчувати напругу. Не треба крок назад, а треба якось щось зміни, і треба просто привернути свою увагу на щось інше. Тобто, якщо ви дивились там кіно, кіно, серіал, там щось інше, треба прочитати книгу для того, щоб там якось змінилися ваші думки і розширився кругозор. Тому що дії можна продовжувати тоді, коли вони не заважають вашому розвитку. А якщо ви Придбаєте якісь нові нам напрямки думок. Це, це вас а, збагачить як людину, як а, жінку, як а, чиюсь опору там, хтось на вас надіється, хтось а, вірить в вашу, вашу здібність, вашу якусь а, особливість. Наприклад, якщо це а, родина, то ви, ви займаєте позицію високої довіри. Ви людина високої довіри, якщо це родина або якщо це колектив, де ви працюєте, то у вас є ознаки справедливості, які подобаються оточенням, оточуючим людям, і вони можуть на вас полягатися у різних питаннях. Тоді, коли є вибір, вони можуть довіряти вашу, вашому досвіду, і що, що, що призводить до зміцнення відношень в оточенні вас. А, якась, вто, якась втома, щось таке, що вас а, поставило вас на, на п'єдестал, на високий рівень, ви досягли чогось, і ви вважаєте, не, не, ще не, не, не завершили свій розвиток, свій, ви продовжуєте, ви впевнені у собі. Якщо навіть ви підверглися якимось нападам і відчували себе якоюсь жертвою або щось таке, вам пропонується йти далі вам, з вашими, з вашими відчуттям впевненості, та, яка у вас є. А, і як, і як тільки ви підете, то все навколо буде вам допомагати. Тобто успіх і буде надихати, буде вашим продовженням. Успіх буде способствувати вашому продовженню в тому напрямку, який ви обираєте. Якісь помічники, вони будуть а, супроводжувати вас, швидкі якісь, а, можливо, це можливо, це ваші якісь учні, якісь люди, які Вони, а можливо, це якісь суперники, які теж можуть йти вам на зустріч з метою, з метою вам якось, ну, там, якось навредити. От. Але вам що треба? Вам треба знати, що ви не самотні, не самотня людина, що десь поблизу завжди є люди, які вас підтримують, є якісь підстави, які вас підтримують. Ви впевнені в собі. Людина, яка має ресурс підтримки себе, зворушливий ресурс, і ваша впевненість може зростати. Ви можете зростати, у вас є всі підстави чекати, чекати на зворушливі зміни у різних сферах, якісь зворушливі зміни, які ви можете зустріти і якось внедрити, якось так це запровадити, щоб перемогти над, над усім, перемогти у жіночих енергіях, у якихось з якоюсь великою підтримкою навколо себе. Тобто ви сама наче завод, який, який працює, який запроваджує, який а, розширюється, який, а, тобто ви можете во всьому зародити будь-яку мету, зародити будь-які там мрії і здійснити їх. Ви люди, людина дії, а, і така, яка захоплює інших людей своєю особистістю, своїми рівнем посади своєї, рів, такою рівноважною поведінкою, поважною, тобто ви викликаєте поважність, вас, на вас озираються, на вас підтримують і згадують, знають, люблять багато хто, особливо ті, хто поруч і Ви повинні розуміти, що ви не дієте не наодинці, а є навколо вас якісь люди, і хтось щось, і ресурси, які вам все, все навколо працює на вас. Тобто ви на відстані маєте якісь підтримки, у вас багато підтримки якоюсь, якою ви користуєтеся.